Діти, давайте ще раз з вами згадаємо, як ми множимо звичайні дроби. Результатом множення двох звичайних дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Розглянемо перший приклад. Результатом множення 4 25 на 5 шостих буде дріб, у чисельнику, який стоїть добуток, 4 помножити на 5, у знаменнику 25 помножити на 6. Не поспішайте одразу множити числа в чисельнику та числа в знаменнику. Перевірте, чи є пари чисел, які можна скоротити. Якраз в цьому прикладі є 25 та 5 можна скоротити на 5. У чисельнику залишається 1, у знаменнику 5. 4 та 6 обидва числа парні, можна скоротити на 2. У чисельнику залишається 2, у знаменнику 3. Множимо у чисельнику 2 на 1, це буде 2, у знаменнику 5 на 3, це буде 15. Отримали дріб 2 п'ятнадцятих. Коли ми множимо мішане число на звичайний дріб, згадуємо про те, що ми будемо з вами використовувати теж правило множення дробів, тобто нам треба мішане число перевести у неправильний дріб. Нагадаю вам, для цього ми цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник, а знаменник залишається тим самим. Це буде 13 других помножити на 8 39. Шукаємо пари, які можна скоротити. 8 та 2 можна скоротити на 2, у знаменнику одиничка, у чисельнику четвірка. 39 та 13. Перевірте, чи ділиться велике число на маленьке. Ділиться націло. Тоді менше число є дільником на 13. У знаменнику 3, у чисельнику 1. Залишається кінцевий результат 4 треті. Але нагадаю, це неправильний дріб. Ми можемо представити його у вигляді мішаного числа. Для цього ділимо 4 на 3 з остачею. Беремо по одному, це буде 1 ціла. В остачі залишається одиничка, і саме вона буде стояти в чисельнику. Знаменник залишається тим самим.
Коли ми множимо два мішаних числа, обидва числа треба представити у вигляді неправильного дробу. Ще раз давайте згадаємо. 1 множимо на 7, додаємо 5. Це буде 12 сьомих. 6 множимо на 8, додаємо одиничку. Це буде 49 восьмих. Шукаємо пари, які можна скоротити. 49 та 7 скорочується на 7. У знаменнику 1, у чисельнику 7. 12 та 8 – це обидва парних числа, але у них є спільний дільник 4. У чисельнику 3, у знаменнику 2. Залишився дріб 21 друга. Це знов-таки неправильний дріб. Ми ділимо 21 на 2 з остачею, беремо по одному, зносимо одиничку, не ділиться, ставимо нулик, і тоді отримаємо 10,1 друга. Діти, уважно, будь ласка, записуйте приклади. Подивіться, скорочуємо тільки тоді, коли скористалися правилом множення дробів, тобто у нас є спільна риска. Перекреслюйте ті числа, з якими ви попрацювали, щоб вам було простіше записувати результат. Дякую за увагу, успіхів!